Я ще такого ніде не бачив. Стояти залишилось тільки двері.
Є отам давня гуцульська стара хата, така, що має вже коло 150 років.
Щоб переконатися, яке гірське село в Карпатах мені подобається найбільше, то потрібно відвідати не тільки кожне село Гуцульщини, а й прогулятися кожним присілком або ж хутором. На це потрібно роки рокезні. Сьогодні в нас експедиція в славетне та всім відоме поселення Верховина, яка колись називалася Жаб'є. Цього разу ми відвідаємо присілок Грабовець. Знаходиться хутір між селами Верховина та Ільці під горою Біла Кобила, яку ми вже відвідували в минулому році. Варто сказати, що цей присілок є одним з наймальовничіших, оскільки з його пагорбів видно половину Чорногірського масиву: і Ребра, і Шпиці, і Піп-Іван, і Вухатий камінь та Смотрич. Ми покажемо вам всі найстаріші хати дерев'яні цього присілку. Грабовець – назва однозначно давня і найбільш ймовірно, що пішла вона від дерева граб, яких колись в Карпатах росло чимало. У нас дуже багато назв сіл та присілків в честь якихось дерев. Наприклад, Яворів, Ясиня, Ясень, Явірник, Верхній Ясенів, Вербовець, Верхній Вербіж, Нижній Вербіж і продовжувати можна дуже довго. Напишіть в коментарях, яке гірське село з гарними пейзажами ви ще не бачили в наших відео, і цілком можливо, що в наступній експедиції ми поїдемо саме туди. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Любіть своє, українське.
10 чи більше тисяч за світло і 40 тисяч за газ, тоді ти можеш так сказати. Розумієш? Більше. Щоб зняти. Таке тут, так. Може, Швайкова, там файно чи ні?
Повернули в Ільцях отак от.
Сьогодні експедицію ми починаємо в селі Ільці. Зараз дізнаємося, який присілок. У нас сьогодні особлива експедиція. В тата день народження.
Так, сьогодні 17 лютого, мій день народження. Ну, завжди сніг в цей час і мороз. Бували і морози мінус 15, а сьогодні таке я навіть не знаю, це навіть не весна, а літо. То, що нічого не розцвіло, але плюс 10 чи плюс 15, 17 лютого.
Переходимо кладку на ту сторону. Тут зразу стає цікаво, зразу відчувається гуцульський колорит. Старт експедиції, як бачите, от найгірше навесні.
Ти тут не пройдеш. Ну.
Ці наші болота. Отак от, <laughs> стрибати приходиться. Вдалині ми вже бачимо стару гуцульську хатину. Правда, з новими вікнами, напевно, там люди живуть. Вже і песик нас зустрічає. От ми підіймаємося над горі. Все дуже тут роз'їжджено, але на диво дорога хороша.
Сонечко, сніги тануть. Невже зима закінчується? 17 лютого? Ще зарано вроді.
Переходимо на цю сторону. Давно вже тут не міняли цього мостику. Отакий великий присілок між Верховиною та Ільцями. Тут стайня в людей.
Є хтось вдома?
Перша хата, з якої видно повністю Чорногору, друзі. Оце білі вершини. Неймовірні тут вигляди, подивись. Дуже гарна хатина. Нікого немає вдома, напевно. Йдемо далі.
Чи ні?
Зараз весною хочеться побільше робити експедицій саме Верховинським районом та Надвірнянським, звідки найкрасивіше видно Чорногору, цю білу Чорногору, яка зараз ще красивіша, коли тут зелена травичка, ну а там ще білі гори.
Це так котеджик там. От ми підійшли до Верховинського лісництва. Біла Чорногора проглядається легенько поміж цих сосен. Ну дуже тут гарно. Чесно, просто в мене немає слів. Що ж, друзі, можливо, вже в цьому році нарешті вдасться зробити велике відео про найкрасивіші села Гуцульщини. Я переконаний, що Верховина буде в топі цих поселень. Подивіться тільки, що позаду мене.
Йдемо верховинськими гірськими лаями. Зима, але снігу нема. <laughs> Сонечко світить і так тепло, якби літом. Тут хата зліва.
Піп Іван, Смотрич, Вухатий камінь, гора Дземброня, Менчул, Кізі Влоги. Підійшли до старої гуцульської хатини, ще з ганком, яка на самій горі. Надіюся, що вийде когось застати вдома, щоб поспілкуватися в цих гарних місцях. Це, напевно, бужарня в людей. Кожного року тут буде м'ясо. Просто щоб ви бачили, що завжди приємно прогулятися такими краєвидами. Такі от вигляди в людей з вікна, але що, нікого немає, ніхто тут не хоче жити.
О, бачиш, Міш, отако треба пса вчити, щоб тако сказав, сказав і все.
Слава Ісусу Христу ближче.
Слава навіки Богу.
А як цей присілок називається?
Котре, оце куди?
Так.
Грабовець.
Грибовець.
Грибовець.
Грабове.
А, Грабовець.
А, Грабовець.
А тут ми так пройшлися, тут ж ніхто не живе вже, тут що, люди вже не живуть.
Там живуть, але хіба їх вдома не було, ви певне повертали.
Ми повернули, але щось нікого не було.
Повертали.
А може, десь пішли, Бог їх знає.
Ага.
А як ви кажете, ото яка гора?
Велика погара. Та є в історії, та так. Вона колись горіла, та й зато її назвали Погарем.
Ага.
Горіла гора, так?
Так, горіла тут.
Ну, ліс горів, ліс горів.
Так, лісе горіло, а туди ніхто не доїде. То що проходили та пластами гасили, раз то що згоріло, та й то так зато це називає Погар.
Які тут гарні хати. Зразу хочеться підійти до тієї найвищої хати, яка під...
Я бачу, що вже й дверей немає.
Тут якась стайна стояночка. Ну тут точно ніхто не жив. Видно, що це була стайня колись. Зараз ми в присілку Грабовець, що в селі Верховина, інша ж назва Гостинна, як сказали місцеві жителі.
USB перед тим.
Вон одна хата, яка точно вже не жила в експедиції. Ну а там двері відкриті, надіюся, що з кимось там поспілкуємося під самим лісом. Певно, найвища хата. Немов би попали 100 років назад. Подивіться, яка хата.
Видно, що хатина не така вже й стара, вона радянського часу. Проте, як бачимо, драниці вже немає, і за пару років, якщо ніхто не перекриє, то хати вже не буде.
Ну а ми йдемо до тієї хатини під самим лісом. А сніжок ще на даху залишився, хоча так тепло.
Кіндюк.
Тут дуже цікавий теж вид. От ми біля ще одної хати, але щось тут нікого не чути. Є хто вдома?
Верховинщині так класно, що ти? Ну, пішли полазити вдвох, знаєш, так найкраще. Дякую, друже, дякую, приємно дуже. Все.
Років 5 тому, напевно, тут ще жило більше людей. Зараз вже дуже пізно. Ну, знаєте, друзі, сумно, сумно, що пустіють всі ці присілки, де ще, можливо, навіть 10 років тому було життя, було набагато більше людей. Але саме в цьому місті, в Грабовці, видніються й нові котеджі, і видно, що тут скоро буде нове життя. Воно вже є, але ще тільки не піднялося до самого лісу. Переходимо через потік до наступного присілку.
Тут, напевно, багнюки. І от важко зробити дорогу. І люди вирішили просто зробити такий настил із дерева, напевно, просмолили були перед тим. Ну, навряд чи тут можна зараз проїхати, але раніше можна було. Я надіюсь, ми пройдемо, тому що вже завалиться які бруси. Ось така дорога з брусу. Верховинська дорога.
А ото гора Пушкар. Підійшли до ще однієї хатини. Надіюсь, хоча б тут хтось буде. Таке враження, що всі пішли кудись на базар. Сьогодні базарний день просто.
Там прибрали, там нічого нема там.
Ох, який гарний песик. Хаска.
Любимо, хоч стара хата, але порядок.
Гарна. Милий пес.
Поробили, що там
Така от давня гуцульська хата.
Завтра теж
Дивися. То, що тут є цей дріт, це підтвердження того, що тут була війна Перша світова. В цю сторону просто зійдемо, ми тим пройшлися. Щоб цікавіше було. Дуже приємно бачити ці залишки снігу, знаючи, що вже може його цього року і не буде. Хіба в кінці року. Ця хатина, як в книжці пише, дуже гарна, з ганком, стара. От і покидаємо найвищу хатинку в цьому присілку Грабовець. Йдемо далі. Місце. Такі от сухі дерева, обійстя, і теж видно, що тут вже просто нікого.
дерево вдарило.
От вам і Грабовець, друзі.
Ну що ж.
Залишки знищені вже. Автентики. Знищена часом хата. Тут, напевно, могли навіть жити люди, хоч вона дуже маленька. Дивіться, є тут ще залишки пічки. Дах вже впав.
Залазити сюди навіть не хочу пробувати. Занадто небезпечно, бо видно, що вона вже в цьому році повністю зруйнується. Такі собі, ви бачите, ковані наручі на вікнах. То все-таки стайня була, а хата була тут. Залишилося стояти, я ж такого ніде не бачив. Стояти залишились тільки двері. Одні єдині.
Ми натрапили на розвалини, руїни такої давньої старенької гуцульської хатинки. Вона повністю вже розвалилася, повністю впала, можливо, 20, можливо, більше років тому. Ну, великий сніг зробив своє діло. І от я стою на куті хати. Стародавні племінці, повністю трухляві, повністю вже загнило. А колись тут жили люди. І тут можна побачити, що ще є і речі, які залишилися, якісь бербениці старенькі, і от двері. Двері, якийсь інший вимір, інший світ. Вони стоять і навіть не впали. Кути хати завалилися, а двері стоять. І посеред хати виросло дерево, як дерево життя. Щось гине, а щось на місці того, що загинуло, проростає нове.
Що ж, повертаємося назад до машини. Ось ще одна стара хатина гуцульська. Але не видно там нікого. Певно, вже не живуть. Скоріш за все, що купили люди, які побудували зверху. Такі гарні два котика, як інь і янь. Чорний і білий. Ага, оце така була ця хатина, так?
Оце вона така була, видите?
Це десь 60-ті роки.
Так, я 64.
У вас було скільки в сім'ї, ви кажете?
Ну, восьмеро дітей, з татом мамою у нас було 10. То яка вже лишилось у нас лише двоє. А це сама старіша, так.
Це ваші родина?
Я їх знаю.
То що ви кажете, що це ця сама хата, так?
Оця сама хата, я ж кажу, це ж тато з мамою, і ця хата стара така. Це нам дід дав татові, ну, татів тато дав хату нам тут. І вже потім мама з татом, ну, перебудовували, знаєте.
50-ті роки, тут когось пізнаєте?
Та я тут пізнаю, але це яка, це ще на які мене тут не, ну, ще мене не було десь років два передо мною ці фотографії.
Ага, тобто може 60-ті, але початок 60-х років, так?
Так.
Угу. А що це тут таке свято якесь?
А це хрестили дитину.
Це хрещення. А чи є якої дитини, може, знаєте?
Так, хрестили. Та я знаю вам так, що я так не рік.
60-й.
60 років, більше.
60-й, це мама вагітна діну, це 60-й рік.
От і озерце. Я думаю, що тут людей водиться. Я так розумію, що люди здають житло, мають садибу, бачите, ідеально, я думаю, тут поселитися, якщо ти турист. І собі одразу на конику.
Повинни?
Грабовець ні. То вже до Ільців.
А, це окреме якесь поселення?
До Ільців.
До Ільців, так?
Так.
Ага. А тут дорога, ви кажете, що там якийсь є указатель, вказівник, так?
А це трошки нижче, на повороті. Як з Верховини їхає, на самому повороті, вже якщо ви їдете, там є такий капличка є, і там є указатель. Ото ви до Віті називається, це присілок Грабовець, і це вже йде до Ільці, а то до Верховини.
А що, вас видно всю Чорногору з хати, правда?
А не всю.
Всі ці білі гори, але майже всю.
Видно, видно, але не все.
А що видно?
Видно, і що файно ясно, то не все. А це так видно, ну не все.
<laughs> Але дуже гарно.
Коротше, у вас така давня, старовіцька хата.
Це ще не дуже давно. Давня є там, але треба трошки піднятися вверх. Є там давня гуцульська стара хата, така, що має вже коло 150 років.
Там живуть люди.
Так.
А ми, напевно, в ній були.
Якщо ви були цим дорогу, це буде аж вверху, бо газів тут є отут, але нова, у 2007 році кладена, на старовіцький стиль. Контур крета.
А ця в якому році кладена?
А це я не знаю, в якому році. Ну це не під такий стиль, як то.
Піп Іван обсерваторію повністю видно, білий слон.
Так.
Це турист хоче показати.
Але це якщо дуже файно легко, а так і не дуже.
А це такий шпиль. Що це за? А як називається вершина?
Ну, Чорногора, а друга по Івану, то де обсерваторія є.
Вухатий камінь.
Видите, видите.
Ага.
А це і Чорногора, там, де Довбуш ходить. Є де музей вишиваночка, вона має книжки. Вона вам може щось таке розказати. У них є музей. Да. Та й можете, оце я можу вам показати. А це газдин діла. Вже пусто тепер.
Люди на мопедах їдуть, а я мопед несу. Цей мопед з мого року, теж із 1973 року.
Купили ми отакий от.
Я його хочу реставрувати і буду на ньому їздити в магазин за водичкою. Мінеральною.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.